Доброго дня, дорогенькі мої. Звиняйте, губи не накачала, манікюри <laughs> не наростила. <laughs> Работаю в огороді, хоч і в перчатках, но руки, конечно, страдають. І так, <laughs> хто знає, як швидко привести руки до ладу, напишіть мені в коментарях, будь ласка, буду дуже благодарна. І так, мої хороші, сьогодні у нас на вулиці дощ лє, тому я можу приділити вам увагу. Да, хочу подякувати ще раз дівчатам. От приобрела собі ще одну колоду карт. Бачите, у мене була одна, ще одна, для того, щоб я могла вам допомагати і швидше допомагати, получати ще дополнительну інформацію. От у мене тут помощник лежить, бачите? Мило спить, <laughs> допомагає. Ну що, сьогодні вам предлагаю, так як непогода у нас, да, і можу вам приділити ще внимание, ще раз кажу, да, значить, будемо чистити кров, кровообращение, так як от я дивилась людей, проглядувала, да, і більшість з них страдає кровообращением, как сосуды головы страдают, сосуды сердца вот идет чомусь, вот свеча подтверждает у нас, вот дивіться, бачите, я говорю, і вона подтверждает, что страдают сосуды головы, сосуды сердца, кровь, кровообращение по всему организму, лимфа. Значит, и сегодня мы будем заниматься своим здоровьем, будем это все чистити. Так, єдине, що не взяла, це підставку. Ну, зараз якось розберемося. Вот. Так що отак от. Зараз поставлю цю свічу, мабуть, з цієї сторони, щоб, якщо що. Так, не бійся, не бійся, спи, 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 мой хороший, спи, спи, помощник, помощник. Потревожили помощника, <laughs> побеспокоили, <laughs> подивився і ліг опять спать. <laughs> Ну що, мої хороші, поїхали. Будемо чиститися. Кому це цікава тема, да? Кому дуже інтересно. От бачите, мій помощничок <laughs> спить. <laughs> Значить, помощник спить, робота йде, да? Вот. Ну що, поїхали. Я говорю про себе, щось про себе, може, щось так вам буду казати. Так, почитаємо давайте молитву, а то я много балакаю з вами сьогодні, да? <laughs> Дуже багато, он негатив уже пошел, черным капает. Отче наш, еси на небеси, да святится имя Твое, да будет воля Твоя, да придет царствие Твое, яко на небеси, на земли. Хлеб наш насущный дай нам сей день, и оставим долги наши, якоже мы оставляем должникам нашим, и не введи нас во искушение, избави от лукавого. Аминь. Поїхали.
Сосуды сердца, видите, сказал сосуды сердца, и сразу заискрила свеча. Ладно, чистимось, дивимося, чистим кровь, чистим наше кровообращение по всему организму, чистим сосуды сердца, чистим сосуды головы, очищаем, чистим наше здоровье, чистим, чистим, чистим полностью кровь, полностью кровообращение по всему нашему телу, по рукам, по ногам, в голове кровообращение чистим, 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 убираем все бляшки, все затыки, чистим, очищаем нашу кровушку, очищаем, убираем все тромбы, убираем. Будемо чиститися, будемо робити чистки частіше, ну, по можливості, тому що все ж таки, я ж кажу, просматрюю людей, дуже багато страдають здоров'я. Вот. Ладно, знову я з вами заговорилась. <laughs> Все ж таки поїхали, давайте чиститися. Все. Так, вылилась рыба с хвостиком. И вылилась кладбищенское опять кладбище. Земля. Много земли подсыпает, нам на здоров'я влияет. Дуже багато кладбища. У мене тут <laughs> вороги носять кожну ніч. Носять, носять, носять. Тут і на кладбище вже ходити не надо, тут уже все сплошное. <laughs> Поприносили тут, понакидували так, що <laughs> он свічі підтверждають. Це жах просто якийсь. Так, чистимо, очищаємося. Бачите, скільки негатива, свічі прям розлазяться усі. Ну, от скільки видержу, буду в руках держати, потім зажгу, потому що чистим, очищаємо свой организм, чистим легкие, чистим печень, почки, затылки, чистим шею, руки, ноги, кости, суставы наши, суставчики все чистим, суставы чистим, чистим, чистим суставы.
Господи, кожные заболевания, чистим весь организм, очищаем, очищаем весь организм от негатива, весь организм, он, видите, как свечи подтверждает. Ну, снова он, много земли, вот опять показывает много земли. Багато, дуже багато землі підсипають. Да, кстати, хотела вам рассказать, я вот сливала, да, тоже багато і шаманов працює, опа, свеча упала, так, вот. Шаманизм продолжает через кости тут порчи робить, порчильные программы, через там тушки животных, все, не можу держать. Потім дожгу, попитаюся без вас уже, доработаю. Ну, така маленькая чисточка на сьогодні. Бачите, все ж таки є негатив на здоров'я. Так що будемо время от времени чистки повторять. Вот, я, кстати, уже сегодня багато свечей прожгла. И опять-таки же вот как на родовом канале цепляют, опять он сущаки показывает мне, ну вот, дивіться, неупокоєні. Ну от, бачите, вот знову вот, сидить уже на родовом канале. Чистим род, обязательно очищаем. Вот. Так що, <laughs> кицюня моя, он, бачите, спить. <laughs> Так, ну що, ну тут трошки, потому що я перед цим ще много злила, вот, свечей ставила. Ще раз хочу, девочкам, поблагодарить вас, огромная вам благодарность, да. Будьте здоровенькі, у кого є якісь питання, якісь проблеми, звертайтеся, будемо якось їх вирішувати. Звичайно, мастер чистить, але не забувайте, ще раз вам кажу, що у кожного своя доля. Вот. Мастер, конечно, может убрать негатив, который идет эзотерический, по магии, но якщо у вас уже така доля тяжка там і все ж таки, ну, частично щось полегчає, ну, ви ж порозумієте, да? Вот. Як у наших ворогів, так і у нас є свої задачі в цьому житті, які ми повинні робити, отрабатывать. Вот. Як от мастера, допустим, щоб прийти вам на допомогу, проходять дуже важкі іспитання. І голод, і нищету, і біду, і потерю близького, і, ну, дуже багато всього. От. Тому, дорогенькі мої, будьте здорові, звертайтеся. От. Що зможу, тим допоможу. До побачення.